Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо набувати досвіду та повторювати все, що вчили в першому класі. І ось тепер приготуйся. Називай числа дуже швидко. Молодчинка, тобі все вдалося. Прочитай уважно кожен вираз. Вибери той вираз, значення якого можна знайти. Чи можна обчислити вираз в синій рамці? 15 літрів мінус 5 сантиметрів. Ми не можемо від літрів відняти сантиметри. Тож це зайвий вираз. А чи можемо ми від 15 літрів забрати 5 кілограмів? Теж не можемо. А чи можемо відняти від 15 літрів 5 літрів? Обчисли, будь ласка, цей вираз. 15 літрів мінус 5 літрів буде 10 літрів. Абсолютно правильно. Придивись уважно. Листоноша приніс листа. Але в який будинок треба віднести той лист? Давай перевіримо. Так, лист надійшов до будинку під номером 80. І ось тепер, трохи розім'явшись, ми перейдемо до роботи в нашому зошиті. Відкриємо наш зошит. Знайдемо останній рядочок, який ми записали на минулому уроці. Під цим рядочком в порожньому наступному рядочці ми від краю аркушу відрахуємо 10 клітинок. Далі відрахуємо ще 3 клітинки вниз.
І тепер ми запишемо сьогоднішнє число. 20 травня. Нагадую, що коли ти пишеш, ти можеш ставити відео на паузу. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, то звірся з правильним числом із календарем або календарем на телефоні чи твоєму комп'ютері. Від записаного числа пропустимо вниз дві клітиночки, повернемося до початку аркушу, відрахуємо від краю дві порожні клітинки і поставимо крапочку. Саме тут, де стоїть наша крапочка, ми розпочнемо записувати наше перше завдання. Приготуйся. Запиши числом те, що прочитаєш на екрані. Пропусти порожню клітинку і запиши наступне число. Пропусти ще одну порожню клітинку праворуч і запиши наступне число. Знову пропускаємо ще одну клітинку праворуч. Запиши це число. Ще одна клітинка праворуч порожня. Запиши останнє число. Давай перевіримо, чи всі числа вдалося записати. 20, 12, 2, 19 та 100. Від числа 20 пропусти вниз одну порожню клітинку, а на другій постав крапочку. Там ми продовжимо нашу роботу. Нас чекають порівняння. Порівняємо вираз та число. 46 плюс 2. Далі пропустимо і залишимо одну порожню клітиночку для потрібного знаку, а потім запишемо число 31. Постав відео на паузу та запиши вираз та число так, як показано на екрані. Порожню клітинку можеш не обводити, просто залиш її порожньою.
Пригадаємо, щоб порівняти вираз та число, спочатку обчислюємо вираз. 46 додати 2 буде 48. І тепер порівнюємо число 48 та 31. 48 більше за 31. Поставимо в порожній клітинці потрібний знак. Пропустимо ще одну клітинку вниз і запишемо наступний вираз та число, яке треба порівняти. Між виразом та числом залишимо порожню клітинку. Я все ще нагадую, що коли ти пишеш, можеш ставити відео на паузу. Обчисли вираз, порівняй та запиши самостійно потрібний знак. Давай перевіримо. 20 додати 20 дорівнює 40. Порівнюємо 40 та 40. Однакові числа, тож між ними ставимо знак дорівнює. І знову клітиночку вниз і запишемо ще один вираз та число, залишивши між ними одну порожню клітинку. Запиши та порівняй вираз та число самостійно. Я теж порівняю, а ти перевір, чи правильно я це зроблю. 80 мінус 70 дорівнює 10. 10 менше за 15. Дякую за перевірку. Щоб записати наступне завдання, повернемося до числа 31. Від нього праворуч ми відрахуємо 4 порожні клітинки. На четвертій постав крапочку. Саме тут ти будеш записувати наступне завдання. З кожної пари запиши в зошит менше число. Прочитай числа в жовтій рамці. Яке число менше? Запиши його в зошит там, де ми поставили крапочку.
Пропусти від цього числа одну порожню клітинку праворуч. Запиши менше з чисел в синій рамці. Знову праворуч пропускаємо одну порожню клітинку. Обери і запиши менше з чисел в червоній рамці. І ще раз пропускаємо праворуч одну порожню клітинку. Обери і запиши менше з чисел в зеленій рамці. Мені здається, час перевірити, чи всі числа записані правильно. Отже, зайві числа зникніть, будь ласка. І у нас мають залишитись числа 18, 5, 19 та 27. Абсолютно правильно. Тож, час трохи відпочити. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться.
Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко!
Трохи відпочили? Час перейти до розв'язування задач. Спочатку обчислимо усну задачу. У відрі було 7 літрів води. Долили ще 3 літри. Скільки літрів води стало у відрі? Так, 10 літрів. У відрі було 10 літрів води. Відлили 3 літри води. Скільки літрів води залишилось у відрі? Якщо воду відлили, стало більше чи менше? Стало менше, а це означає, що якщо від 10 відняти 3, то у відрі залишилось 7 літрів. Ну а тепер уважно прочитай задачу на екрані. Яка висота сосни? 18 метрів. А яка висота ялини? Нам відомо? Невідомо. Але що нам відомо про ялину? Що вона на 8 метрів нижча. Так. Яка ж висота ялини? Як це дізнатись? Висота ялини на 8 метрів нижча, тобто висота менша за висоту сосни. Щоб дізнатись менше число, треба точно віднімати. Тож від останнього записаного рядочку ми вниз пропустимо одну порожню клітинку, а на другій запишемо розв'язання цієї задачі. Від 18 метрів ми віднімемо 8 метрів, на які ялинка нижча. Запиши розв'язання та обчисли його.
18 мінус 8 дорівнює 10 метрів. Ми працюємо з іменованими числами, тобто числами з одиницями вимірювання. Тож обов'язково до числа дописуємо одиницю, в якій ми вимірюємо висоту ялинки. А ще обов'язково після відповіді вказуємо, висоту якого дерева ми тільки що знайшли. Відкриємо дужечку та запишемо, що це ялина. Після цього дужечку закриємо. Відступи вниз ще одну порожню клітинку, а на другій постав крапочку. Там ми будемо писати розв'язання наступної задачі. У перший ящик поклали 60 яблук, а в другий на 20 яблук менше, ніж в перший. Скільки яблук поклали у другий ящик? Давай придивимося до схеми задачі. Скільки яблук в першому ящику? 60. А скільки в другому нам відомо? Але що нам відомо про другий ящик? Що в ньому на 20 менше, абсолютно правильно. Тож, як нам знайти, скільки яблук в другому ящику? Постав відео на паузу, запиши розв'язання та обчисли задачу. А потім повернись до перегляду і перевіриш мої обчислення. Я міркувала так. Щоб знайти, скільки яблук в другому ящику, треба від першого ящика, від 60, відняти число 20. Адже в другому ящику яблук менше. У мене вийшло від 6 десятків відняти 2 десятки – 4 десятки або число 40. Що ми з тобою рахували? Яблука у другому ящику. Тож відкриємо дужечку і напишемо пояснення, що ми рахували яблука саме у другому ящику.
Ну а зараз тебе чекає самостійна робота з лінійкою та олівцем. Накресли відрізки за зразком. Дивись уважно. Перший відрізок має бути довжиною в 10 клітинок. А другий відрізок трохи нижче, довжиною у 8 клітинок. Постав відео на паузу, накресли в зошиті відрізки заданої довжини, виміряй їх довжину лінійкою і на кожному відрізку зверху запиши довжину в сантиметрах. Потім повернись до перегляду. Перевірки цього завдання не буде. По закінченню уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Ну а ми ще трохи пограємо. Відкладай ручку або олівець. Якщо сьогодні п'ятниця, то який день був вчора? Так, вчора був четвер. Якщо вчора був четвер, сьогодні п'ятниця, то який день буде завтра? Буде субота. А тепер дуже уважно прочитай назви місяців на екрані. Який з місяців зайвий? А чому він зайвий? Давай перевіримо твою відповідь. Зайвий місяць грудень. Адже грудень – це зимовий місяць. А березень, квітень і травень – це весняні місяці. І ось тепер нам вже час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, тобі було важко сьогодні працювати? Яка ти мурашка в кінці уроку? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Ти просто молодчинка. Тож я тобі щиро дякую за твої старання, за увагу і за таку активну роботу на уроках математики. Прощаюсь з тобою до нових зустрічей і гарного тобі дня!